Радіо Мейкерс. Друзі, у нас на лінії ще один дзвіночок. Алло, на зв'язку ведучий Мейкер, ви в ефірі.
Що, реально? Ви мене чуєте?
Навіть краще, ніж ви собі уявляєте. Як вас звати?
Даня, Данило?
Данило, дуже приємно. У вас є якесь запитання до нас?
Та ні, я просто хотів передати привіт своїй дівчині і сказати дякую кав'ярні Мейкерс, бо саме у вас за кавою ми і познайомились. <laughs> Так.
Справді? Так круто.
Вона тоді підійшла до мене, пригостила мене кавою, і ми почали спілкуватися.
<laughs> Слухайте, я не можу не задати це питання. Скільки ж мала заробляти дівчина, щоб ви почали з нею зустрічатися?
<laughs> Щоб на каву з Мейкерс вистачило.
<laughs> Супер! А як ви вважаєте, гарбузовий лате – це базовий мінімум чи розкішний максимум?
Розкішний мінімум, вважаю. А ще краще, якщо разом із дарунами або з морковним кексом.
<laughs>
Я поїсти люблю просто.
Так приходьте до нас, у нас дуже гарне осіннє меню. Ви, до речі, чули про таку легенду, як калиновий фільтр?
Не чув, що це?
От приходьте сьогодні, беріть свою дівчину та дізнаєтесь.
Гаразд, у нас, в принципі, і так вдома кава закінчилася. Ну, тоді що, до зустрічі. Дуже дякую.
Так, будемо чекати на вас. Любі мої мейкери, ми завжди раді вас бачити. Приходьте сьогодні, завтра, коли вам завгодно, приходьте за своїм настроєм у Мейкерс. До зустрічі!